Ми отримали повідомлення, що під час ворожого чергового обстрілу Б П Л А типу «Shahed» відбулося влучання у гвинт вітряка. Виїздом на місце події було встановлено, що бойова частина пробила гвинт вітряка і залишилася там всередині. Висота вітряка близько ста метрів, довжина гвинта вітряка близько шістдесяти п'яти метрів. Працювали на відстані близько п'ятдесяти п'яти метрів від поверхні землі. Ми встановили, що бойова частина знаходиться в важкодоступному місці цього гвинта, і потрібно було спланувати наші першочергові дії, щоб усунути звідти бойову частину. Під час перевірки нами було розроблено п'ять варіантів плану, щоб можна було демонтувати звідти бойову частину. За допомогою спеціального вибухотехнічного обладнання та підйомника крана ми піднялися туди наверх, металодетектором встановили детальне знаходження цієї бойової частини. Було дуже важко, адже коли Shahed влучив у вітряк гвинт, то він всередині розсипався. Майже по всій площині гвинта були металеві уламки цього Б П Л А. Металодетектор майже по всій площині подавав сигнали. Після ретельного огляду ми все-таки знайшли місце розташування бойової частини, зробили заміри, також зробили креслення там на місці, на висоті, щоб можна було безпечно зробити отвори по периметру, щоб унеможливити пошкодження нами бойової частини. Ми цю бойову частину демонтували, далі вже спустились на землю і після чого провели вже її подальше знищення.